Чуєш, шкіряна, ти не забула поділитись із світом своєю покупкою? Сама користуєшся, кайфуєш, а іншим до сих пір не розповіла? Безсовісно. Добре, я зроблю це сам. Всім привіт, я Шелдон. Шикарний котяра з блискучою шерстю і грайливою дупкою. А це Котожама. Український бренд, який створює класні худі для прогулянок з котиками. Собачок теж туди можна засунути, якщо вже прям не втерпеш, або якщо поруч немає дупки кота. Так, стоп, це що, ленточка? Моріс, я більше не можу. Гоп-гоп, чи да гоп, Моріс? Вибачаюсь, секундне покотіння. Так от, якість бомба, все зроблено з любов'ю і бажанням зробити світ краще. Ну а хто як не котики з цим найкраще впорається? Шкіряна зараз якраз продемонструє, як шикарно виглядає цей костюм. Я аж сам кайфую від неї. Ой, ну, тобто від Котожами. Кольорова палітра неймовірна. Є ще й класне віконце, яке я можу висунути свою мордір і виглядати як король. Хоча чому як? Я король. В цьому худі можна йти куди завгодно, і пухнастики завжди будуть поруч і в безпеці. А моя дупенька вже 5 кілограмів, а шкіряна навіть не втомлюється. Мабуть, я так думаю. Так от, якщо ви хочете, щоб ваші лапки не втомлювались і вас двоногі носили як царів, то зараз підходьте, показуйте їм це відео, розказуйте про Котожаму. А якщо будуть морозитись, то кусайте за все, до чого дотягнетесь. Па-па!